Врегулювати правила перетину кордону автомобілів з іноземною реєстрацією вимагає від митної служби народний депутат Володимир Парасюк. На цьому він наголосив під час зустрічі голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки з народними депутатами України від Львівщини. Йдеться про машини, які мешканці Львівщини використовують для власних потреб, а не для перевезення товарів.
Я вчора приїхав з Рави-Руської. Ну, те, що я там побачив, давайте будемо чесні, це просто жах, що відбувається. Ті хлопці, які їздять там на кордон, заробляють копійку, вони мені розказали, що там відбувається. Ну, побори як ішли, так і йдуть. Саме основне, що може бути, це є транзит автомобілів з закордонною реєстрацією, при тому всьому, що складають протоколи на статтю 381 Митного кодексу України, де ні одного слова не говориться про те, що порушується термін перебування. Також я почав вивчати це питання, у нас взагалі немає в Митному кодексі ні одного слова про те, що транспортні засоби, які їдуть без товару, вони мають якийсь термін перебування на території України. Тобто це є або прогалина, або не додивилися. Я хотів запитатися, якою ви статтею керуєтесь, що ви людям не даєте пересуватись на їхньому транспорту. Бо ми ж не живемо на Марсі, ми живемо в прикордонній області, і це питання дуже на високому рівні. І, чесно кажучи, приїхавши на Раву-Руську, ви знаєте, людей менше цікавить війна, їх все більше цікавить, що їм робити з тими автомобілями і з тим, як вони перетинають кордони. Бо за кожен раз пропустив один день, треба давати 200-300 гривень, треба видумувати якісь довідки, їздити по автосервісах, робити якісь довідки про те, що була людина хвора. Це все хабарі, це отой рівень корупції, який треба викорінювати. Треба просто в законодавчому полі. Від вас ініціатив, вибачте, ну, на жаль, ніяких немає. Стаття 4 Митного кодексу, пункт 60, де не вказано, де говориться, що таке який транспорт має перебувати від 5 до 10 днів, той, який везе товар. Нас зараз митники розцінюють автомобіль, який їде на територію України, як товар. Тобто людина їде по зеленій полосі, тобто нічого не везе, нічого не декларує, і її митники розцінюють як товар. Я це питання вчора цілий день вивчав, бо знав, що ви прийдете до нас і хотів вам дуже задати. Ви не керуєтесь ні одним законом, ні одною постановою. Це є чисто ваше внутрішнє бажання вивісили якісь довідки в себе на митниці. І саме головне, що є люди, які виграли суди проти митниці, які доказали, що ні одного закону, ні одного акту, який врегульовує це питання, нема. Це їхнє якесь собі ефемерне бажання, ті питання. Тому давайте так. Якщо у нас є питання врегулювати це питання, давайте врегульовувати. А брати і робити людям отакі от перешкоди, давайте не будемо це робити, бо це є шалене, шалене джерело корупції наших митниць.
5 тисяч автомобілів, уявіть собі, перетинають кордон туди-сюди, і там схеми такі, що ви не уявляєте. Там дають гроші, наприклад, для того, щоб машина, вона там залишилася, вона тут їздить. Тобто ці питання потрібно врегульовувати. Закон України трактується так, що не може ніяка постанова внутрішня <clears throat> їхнього підрозділу бути важливішою за митний кодекс чи закон України. Я пояснюю, якщо автомобіль дійсно везе товар, це стосується його 5-10 діб. Але якщо транспортний засіб, який нічого не везе, людина використовує в власних цілях, вона не має права, ну їй не потрібно робити якісь рамки. Ті перешкоди створили за часів Януковича тільки для того, щоб створити ще одну корупційну схему. Хай буде маленьку, але вона розповсюджена по всій Львівській області. І ви зрозумієте, люди використовують цей транспортний засіб, давайте бути чесні, не від того, щоб всім добре жити, а через те, що складне становище в нас. Тому я би вас дуже просив, що повірте, якщо б кордон, митниця і взагалі служби всі пішли людям на зустріч, не ті, хто займається комерцією, а ті, хто використовує для власних потреб, то би було дуже добре.
Володимир Парасюк також закликав колег з інших фракцій підтримати ініціативу заслухати звіти про роботу правоохоронних органів, у тому числі Львівщини, адже до силовиків є чимало запитань, а звичайних людей сьогодні найбільше цікавить правосуддя.
Я вас дуже прошу, шановні народні депутати. Я розумію, що ви по різних партіях, різних фракціях, у нас різне бачення вирішення питань, але я хочу, щоб ми нарешті заслухали силовиків і щоб вони сказали, скільки за рік вони, яка в них результат протидії корупції, як вони борються з контрабандою, скільки справ вони відправили до суду, скільки вони домоглися вироків. Я хочу це почути, бо мало говорити про те, що корупції немає, є питання бездіяльності. І ця бездіяльність з кожним днем росте. Ті народні депутати, які мають приймальні і мають людей, вони вам розкажуть про діяльність от тих органів. Давайте будемо нести оцю відповідальність теж.